Всім привіт! Ми вже нарешті в аеропорту. Через декілька годин у нас рейс до Парижу. Була трошки стресова дорога до Молдови, але я безмежно щаслива, що ми тут. Ми їдемо в Париж святкувати моє день народження, а після їдемо у Барселону, тому,
Gapar Niyazi, please approach the gate number six.
тому я дуже, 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 дуже excited, тому що я давно вже нікуди не виїжджала. Беру вас у цей влог з собою. Ми йдемо заселятися у наш готель. Ми живемо просто на якійсь супер естетичній вулиці. Тут дуже гарний район, майже в самому центрі. Я в захваті, просто хочеться плакати від щастя кожну секунду. Друзі, ситуація наступна. У нас заселення у другій. Ми тут перевдягаємось і біжимо дивитись Париж. Щоб ви зрозуміли, це лобі готелю, де ми зупинились. Тут дуже-дуже красиво. Ми швиденько перевдяглись і вже їдемо на нашу першу локацію. У нас сьогодні по плану такий швидкий шопінг, спробувати одні з найпопулярніших десертів відомого кондитера та подивитись на красивий Париж. Тому let's go з нами.
J'écris des chansons, je ne les chante pas. Et ton nom, je ne le dis pas. C'est des histoires que tu t'inventes.
We are in Paris!
Romance d'un soir si ça t'enchante. Faut pas le dire, mais c'était court, faut pas l'écrire, ça pue l'amour, ça sert à rien, pourquoi courir, il y en a plein des filles désir.
Друзі, просто не передати, яка гордість, коли ти гуляєш в галереї Лафаєт, і ти просто бачиш тут бренд український Руслан Багинський. Це просто вау, неймовірно.
Faut pas le dire, mais c'était court, faut pas l'écrire, ça pue l'amour, ça sert à rien, pourquoi courir, il y en a plein des filles désir.
Значить так, ми зайшли в одну із найпопулярніших кондитерських цього міста і будемо зараз пробувати два десерти і показувати вам. Перше, це ось такий популярний мішка.
Розказую. Це молочний шоколад. Внутрі це як птиче молоко.
Mm. Таня не задоволена. Мені подобається. Але на один раз. Друге коштуємо. Так, мені вже дуже солодко, якщо чесно.
Угу.
Боже, друзі, подивіться на це.
Перша покупочка дана. По-перше, я в захваті від нашого району. По-друге, ми зараз скупились, купили свіжі круасани, апельсиновий сік для того, щоб взяти завтра з собою в дорогу. А зараз у нас дуже мало часу. Ми біжимо заносити це все в готель і їдемо на екскурсію з видом на вежу. І так, позаду мене ви можете бачити вже Ейфелеву вежу. Я вже була у Парижі, але, якщо чесно, відчуття як вперше. У нас зараз буде одна година оглядової екскурсії, тому ми дуже-дуже сильно чекаємо.
А я ще не була. Цікаво.
Боже, вау!
J'écris des chansons, je ne les chante Et ton nom, je ne le dis pas.
Ми не знаємо чому, але <laughs> коли ми проїжджаємо мост, всі люди починають дуже сильно кричати.
C'est des histoires que tu t'inventes. Romance d'un soir si ça t'enchante. Faut pas le dire, mais c'était court, faut pas l'écrire, ça pue l'amour, ça sert à rien, pourquoi courir, il y en a plein des filles désir.
Хочу розповісти історію. У мене через дві години день народження, і я дуже хотіла записати рілс з тортиком біля вежі, але е, ми не змогли знайти запальничку та сам торт. Але запальничка є. Зараз я просто думаю, де можна знайти щось схоже на якийсь десерт в Парижі о десятій вечора. Не ставлю ніяких надій, але буде приємно, якщо ми знайдемо. Настрій. Пішов дощ. Коротше, друзі, ми тут а, святкуємо моє преддень народження, і ми запалювали свічку, щоб зняти рілс.
Вайбуємо.
Мені офіціант, він спитав, чи у мене дійсно день народження. Я сказала, що так, і ми не будемо йому казати, що воно завтра. Він мені подарував Ейфелеву вежу. Isn't it cute?
З, з карманчика витащив.
Такий happy birthday.
Добрий раночок. Значить так, ось така у нас технологія тут відбувається. Тому що що? Тому що нам виїжджати супер рано і їхати три години до місця призначення, тому ми взяли собі ось такий breakfast. Зараз сьома ранку, і ми вже ось такі красиві. Йдемо на автобус, тому що ми сьогодні їдемо у казкове місце Етрета.
Праву сторону можна піднятися декілька.
Боже, це просто неймовірно смачно. Я в захваті від нашого імпровізованого сніданку на заправці десь на півночі Франції. Ура! Ми приїхали до казкового містечка Етрета і зараз будемо йти до скель і дивитися, що тут взагалі відбувається. Дуже приємна погода, дуже все так приємно. <laughs> Коротше, ми щасливі. Боже, я зараз готуюсь до того, що ми побачимо одне з найкрасивіших міст у світі. Боже.
Вже запах вже як на Чорному морі.
Я в шоці. У мене сьогодні день народження, мені двадцять чотири, і ось який вид я собі подарила на цей день народження. Я безмежно щаслива, і я хочу сказати, що подорожі – це просто найкраще, що ставалося зі мною у житті. І якщо мене спитають, що я зрозуміла у свої двадцять чотири роки, я сто відсотків відповім – подорожуйте, тому що нема ніяких слів у цьому світі, щоб описати ті емоції, які дарують вам подорожі. Після тридцяти секунд, як я засняла це відео, відбулося це. Коротко про погоду в Нормандії.
Господи, ми, ми тонемо.
Біда. Ми потонули в болоті.
Ситуація наступна.
А, ось красиво. Це Танюша. І так, ми тільки що вернулись з Етрета, трошечки привдяглися, ідемо на святкувальну вечерю. Будемо.
Нагадуємо, що в цій дівчині день народження. Happy birthday!
Merci beaucoup.
Вау.
Вони дуже теплі.
Вау.
Я думала, що вони будуть противні, якщо чесно, але непогано. Не те, щоб я їла це кожного дня, але скуштувати і не розчаруватися, я думаю, місія виповнена.
Я би куштувала це кожного дня.
Так, ми вже виселяємось, зібрали наші валізи, і я вам так і не показала наше гарне вікно. Це єдине гарне, що в цьому номері, але це дійсно такий French vibe, мені дуже подобається. У нас сьогодні крайній ранок в Парижі. Ми прокинулись, ось такі аутфіти of the day. І зараз йдемо в найпопулярніше місце, це Carette.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine.
Так, ми поснідали і йдемо до вежі. Чесний огляд на заклад Carette. А, наш сніданок, що я вам показувала, вийшов сорок чотири євро. І <laughs> в такі місця, я думаю, заради просто experience у ходити. Тому що, наприклад, млинці взагалі були несмачними. Гарячий шоколад сподобався, але не за сорок чотири євро.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi?
Вайб приблизно ось такий.
Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la.
Невже вони знімали ось такі campaign и в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році? Подивіться на це.
Ми тільки що пообідали в дуже популярному місті Бульйон. Щоб ви розуміли, наскільки тут багато людей. Ми сиділи за столиком з незнайомими людьми, а поряд з нами був ще столик також з незнайомими людьми, і це було дуже смішно. Ми зайшли в ось цю суперпопулярну кав'ярню, я думаю, що всі просто про неї чули. І вже сьогодні о двадцятій у нас автобус до Барселони, і наш невеличкий такий trip у Париж завершується. Насправді ми взагалі не планували їхати в Париж з самого початку, але я надивилась рілсів і та влогів і зрозуміла, що я хочу зустріти тут своє день народження, і коли ще, як не зараз, тому ми ось тут, і я безмежно щаслива, що ми вирішили взагалі сюди приїхати.
Атмосферка такова.
Що?
Я не з тобою. Я з твоїми підписниками розмовляю.
Так, я понимаю. Знаєш, що ми забули? Підписники! А, до речі, обов'язково ставте лайки та коментарі, тому що це дійсно дуже-дуже важливо для підтримки відео. Та підписуйтесь на мій інстаграм, тому що я роблю багато корисного контенту і лайфстайл, і маркетинг, тому підписуйтесь. Тим, хто підпишеться, поїдуть у наступному році у Париж. Вибачте, але просто подивіться на це. Це те, про що я кажу, що тут, куди не глянь, таке відчуття, що всюди ідеальна архітектура. Звісно, це в центрі, але все одно. Тут центр неймовірно великий і так красиво. Ось таке завершення нашого тріпу до Парижу. Сидимо в Люксембурзькому парку. Подивіться на цю красу просто. Це просто вау, тому що вперше за весь день вийшло сонечко. Боже, это какое-то чудо просто. Реально, я в шоке, блин, солнце в Париже впервые за весь день.
Оля! Найнеочікуваніший перехід. Ви не повірите, але ми в Барселоні. У нас тут чотири дні, тому буде дуже красиво, дуже тепло. І, звісно, ми ж не могли не замовити паелю, тому
Mm.
справжній іспанський вайб. І так, ми прийшли до парку Гуель, дуже втомлені, тому що ми бігли як собачки сюди.
У нас одна хвилина залишилась.
Але зараз будемо насолоджуватися цією красою. Сонячна Барселона – це у мене буде фраза цієї поїздки. Дуже мені подобається те, що тут дуже багато пальм. Це такий вайб приємний, тому я в захваті. А Таня просто <laughs> дуже-дуже заморена, тому це пройде.
Дерева. Саша хотіла стояти ось тут.
Зупинитися, зробити туристик відео, бо естетик тут не вийде, бо дуже багато людей, але справді дуже-дуже красиво. І я тільки що сказала Тані, що це незвично, тому що архітектура схожа десь між собою, але ось це, це вау. І так, у нас сьогодні вечір шопінгу. Ми вже супер втомлені, але ось такий вайб. І так, ми пошопились,
Боже, які ми щасливі!
придбали собі осінні позиції.
Курточки в Барселоні сонячні.
Подивіться, який у нас красивий сніданок. У нас на одинадцять екскурсія, тому ми прийшли. Зараз будемо дивитися всю цю красу. Ми виходимо з Сагради, і, якщо чесно, ми просто в такому захваті, тому що, знову ж таки, ніяких слів не існує, щоб описати ці відчуття, які ти відчуваєш, коли дивишся на цю красу. І у мене просто, я ходила, і ми слухали ще аудіогід, що є дуже класним додатком до цього, і просто мурахи були по тілу.
Ми замовили собі лосось, тому що це просто найсмачніше, що я їла в своєму житті. Ми вже вчора це коштували, тому це лайк. Дуже сильно рекомендую. І зараз ми ось так беремо стаканчик і йдемо обирати собі напій. І так, зараз ми йдемо до стіни з поцілунками. Не знаю чому, але мені дуже хочеться побачити це місце. Подивіться, ця стіна зроблена з дуже великої кількості простих фотографій, простих людей. Ми тільки що зробили дуже красиві фотографії на сонечки. Коротше, лайфхак для вас. Корейці завжди, по-перше, вони дуже стильні, по-друге, вони шарять за контент, тому ми вже вдруге стаємо на точку, де фоткаються корейці перед нами, і фотографії виходять просто ракурс ідеальний. І також, якщо ви подорожуєте і вам потрібна фотографія, щоб вас хтось сфотографував з чужих людей, також просіть корейців, бо вони зроблять топ-фотки. Взяли джелато собі і будемо далі гуляти.
Te lo dije bien clarito.
Permanece a la escucha. Permanece a la escucha.
Doce de la noche en La Habana, Cuba.
Once de la noche en San Salvador, El Salvador.
Once de la noche en Managua.
Ми зараз будемо куштувати ось таку красу. Yes, yes. Ого. Ну що, противно?
Вкус моря.
Ми тут ходимо просто в шоці, наче ми ніколи не бачили їжі, <laughs> але тут просто все таке красиве, свіженьке.
Подивіться на це.
I mean, look at this. А, ми просто хочемо скупити все абсолютно. Взяли сангрію. Ось тут, на одному з популярних ринків Барселони. Ситуація наступна. Ми десь в центрі Барселони. Ми купили ось таку красу і зараз будемо коштувати. Ми прийшли зараз до музею. Поки що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, тому зараз вам все буду показувати.
Ось такий вайб квартири, де ми зараз живемо. Вгадайте, куди ми прийшли на сніданок. Звісно, Honest Greens. Ми вже тут третій раз <laughs> за нашу невеличку подорож, тому що це дійсно просто must have. Тут зранку меню у них зовсім інше, з новими позиціями, тому клас. І так, ми приїхали у Тоса де Мар. Зараз йдемо на найпопулярніший пляж. Їхати сюди лише півтори години. Квитки нам вийшли двадцять сім євро в обидві сторони, туди і назад. Це просто влог контрастів, тому що зараз ми будемо купатися та засмагати. А десять хвилин або двадцять хвилин назад, я думаю, ви бачили, як ми мерзли та гуляли у світерах.
once de la noche en Managua, Nicaragua.
Ми на пляжі.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento.
Так, ми піднялись до старого міста. Це Віла Вела називається. Історія гласить, що це було побудовано в дванадцятому-чотирнадцятому сторіччі для того, щоб захищати місто від піратів.
Gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus.
Так, ми трошечки в запарі, тому що ми на шістнадцять нуль нуль взяли автобус назад, і, якщо чесно, нам цього часу не вистачило, тому ми зараз дуже швидко будемо обідати і біжати на наш автобус. Тож, якщо ви будете їхати в Тоса-де-Мар, беріть собі цілий день, щоб повивчати це прекрасне містечко. А ми замовили собі сангрію, зараз будемо пити і їсти піцу. Вайб наступний. Я напилась сангрії. Ми з'їли саму гостру піцу в нашому житті за п'ять хвилин, випили літр сангрії і зараз біжимо на автобус, бо ми трошечки <laughs> запізнюємось. Вайб нашої подорожі be like. Наш crazy day не закінчується, тому що ми приїхали до пляжу Барселони.
Я дуже рада.
Да, взяли фрукти і зараз шукаємо, де нам сісти.
Me gustas tú, me gusta el viento, me gustas tú. Me
І так, ми зараз сидимо на пляжі Барселонета, зустрічаємо захід сонця, дивимось на море, кушаємо фруктики. І what can be better? Ти відчуваєш себе щасливою?
Думаю, що так. А ти?
Я так. Я завжди щаслива у подорожах.
Мені просто не віриться, що ми типу тут.
А у нас дуже багато подій кожен день відбувається, і нема усвідомлення взагалі, що ми, наприклад, в Іспанії, або що ми декілька днів тому були в Парижі.
Типу, я ще не відійшла від лосося смачнішого.
А тут же персик хаваємо.
<laughs> Так. Привіт, підписники!
Ось так виглядає наша вечеря.
Я пробую осьминога.
Я собі замовила суп з морепродуктів. Дуже смачно. Добрий раночок. У нас сьогодні останній день в Барселоні. Ми прийшли на сніданок. Дуже класні насичені дні у нас, як ви бачите. Ми поробили контент, відзняли ю джі сі сьогодні ще для бренду Окуляр. А ще я хочу розповісти вам, де ми зупинилися. Цей раз я бронювала нам житло на Airbnb, і це як формат каучсерфінгу, тільки за гроші, тому що ми приїхали, нас зустрів хлопець, який живе в цій квартирі. Він вже давно живе в Барселоні, і ми ділили квартиру з ним, ще з одними туристами, і була наша кімната. Ось в цілому було комфортно, тому що насправді ми в квартирі знаходились тільки вночі. Весь день ми гуляли, тому якщо ви шукаєте якісь бюджетні варіанти для подорожі, то це ідеально. Так, на рахунок транспорту ми тут придбали квитки T-Casual. Тут є десять поїздок, можна кататися на метро, на автобусах, дуже зручно, коштує тринадцять євро на десять поїздок, тому рекомендуємо. І так, ми прийшли у величезний музей історії. Тільки що ми побачили камінчик, метеорит, якому п'ять мільйонів років. Як вам таке?
Ти в очках. Привет.
Просто подивіться на це. Вони створили умови природи посеред міста. Технологія.
Звісно ж, ми прийшли в Honest Greens на обід. Але сьогодні пробуємо трошечки новеньку. Я взяла собі стейк, Таня взяла курицю і батат. Я хочу забрати Honest Green з собою в Одесу, тому що я не знаю, наскільки там вкусно. Ви самі бачили, що ми там були чотири рази вже, і це вау.
Куштуйте батат і salmon.
Батат, обов'язково salmon, і м'ясо теж неймовірне. Ситуація наступна. Ми взяли чурос, кавусю до нього, hot chocolate. Ставимо шість з десяти.
Три з п'яти.
Me gusta marihuana, me gustas tú. Me gusta colombiana, me gustas tú.